Доброго дня! Сьогодні ми з вами проговоримо про дитячу жадібність і що ж з нею робити та як правильно на неї реагувати. В першу чергу, ніколи, пам'ятайте, ніколи не називайте свою дитину жадібною, адже інакше від цих слів вона дійсно може стати такою. Крім того, потрібно в дійсності розібратися, жадібна дитина чи просто відстоює своє право власності. Адже треба сказати, що якщо дитина не хоче ділитися своєю новою іграшкою або улюбленою іграшкою на майданчику з цілком незнайомою дитиною або навіть із знайомою, це не означає, що вона жадібна. Це означає, що вона не хоче віддавати те, що належить їй. Ми маємо визнавати право дитини на власність. Іграшки, одяг, особисті речі – це власність дитини. Так само і дорослі мають свою власність. Автомобілі, квартири і так далі, мають свої якісь цінні речі. Уявіть собі, що хтось забирає ваше улюблене плаття або якусь вашу прикрасу, ваш телефон, вам же ж цього не хочеться. І або хтось каже просто «дай мені це», ми не хочемо цього робити. Тому і дитина не хоче ділитися тим, що для неї є важливим, і те, що дійсно є її, на її розсуд, її власністю. Отже, крім того, коли ви купили дитині іграшку, і коли вона хоче взяти її на вулицю, то попередьте її про те, що якщо ви не хочете, щоб вона її зламала, або з нею щось сталося, чи вона її загубила, тоді просто дитині поясніть, що цю іграшку ми не будемо брати на вулицю. Тобто є певні правила, як поводитися з цією іграшкою. Тобто ми просимо дитину бути акуратнішими, пояснюємо, чому саме з нею поводитися потрібно добре, гарно, не ламати, не загубити. І цим ми вчимо дитину правильно і користуватися іграшками, і по можливості не руйнувати їх, чи не загубити, чи не зламати. Отже, взагалі ніколи не можна змушувати дитину ділитися. Розумієте, дитина має право розпоряджатися своєю іграшкою так, як вона сама цього захоче. Ми лише можемо тільки дитину підвести до того, чому потрібно ділитися. Ми пояснюємо, що ось давай ми дамо погратися цій дівчинці іграшкою, а на наступний раз вона може дати погратися нам, або обмінятися іграшками для гри. Але ні в якому разі не заставляти свою дитину віддавати іграшку іншій дитині тільки для того, щоб сподобатися іншим людям. Це неправильно. Крім того, ви маєте розповісти своїй дитині, що хлопчик ваш або дівчинка має право ділитися, якщо вони цього хочуть. Тобто, якщо ти хочеш, ти, звичайно ж, можеш дати свою іграшку іншій дитині. Крім того, є дуже багато дітей, які навіть хочуть похвалитися, та й взагалі, щоб хтось порадів разом з ними і погрався цією іграшкою разом. Особливо, якщо це якісь близькі друзі, з якими вони багато проводять часу. Саме тоді дитина хоче поділитися, вона хоче поділитися своєю радістю. Але це може бути не одразу, адже коли іграшка нова, дитина дуже хоче спочатку самій награтися нею. Як то кажуть, вдосталь насолодитися грою з цією новою для неї іграшкою. Ну і треба сказати, що насправді от справжня щедрість і вміння ділитися, вони вже з'являються після 3 років. Тобто, якщо дитині немає 3 років, ви не можете називати її жадібною, тому що у неї, на жаль, ще немає цих соціальних навиків, і вона, в принципі, навіть і добре цього не розуміє, чому саме вона має віддавати свою іграшку іншій дитині. А от з 3 років ми вже можемо своїй дитині пояснювати, роз'яснювати, розказувати, чому ми маємо ділитися. Але ніколи це не має бути примус. Це завжди має бути добровільно з сторони дитини, тобто дитина має цього хотіти. Крім того, ніколи не дозволяйте на майданчику іншим дітям просто самовільно забирати іграшки у вашої дитини. Ніколи так не робіть, тому що це неправильно, ви маєте іншій дитині також сказати, що це не її іграшка, вона належить вашій дитині. І інша людина має обов'язково запитувати дозволу у вашої дитини. Тобто інший хлопчик чи дівчинка має запитати дозволу, чи можна мені погратися твоєю іграшкою. Те саме ми маємо вчити і свою дитину. Якщо наш хлопчик чи дівчинка, наш синочок, донечка хочуть погратися іграшкою інших дітей, ми їм кажемо, давай ти їх попросиш. Ти попросиш у іншого хлопчика чи в іншої дівчинки іграшку, дозволу. І обов'язково вживаємо при цьому ввічливе слово, тобто, чи можна мені погратися твоєю іграшкою, чи міг би ти дати мені погратися, чи, можливо, навіть давай пограємося разом цією іграшкою. І так само, якщо, наприклад, інші дорослі хочуть попросити у вашої дитини іграшку для своєї дитини, ви ні в якому разі не маєте віддавати її насильно, тільки тоді, коли ваша дитина цього хоче. Ніколи не можна в своєї дитини вихопити іграшку і віддати іншій дитині, тому що на пограйся, нічого страшного. Таким чином ми ніби забираємо її власність. І таким Можна сказати, ми навіть трохи травмуємо дитину. В неї наступає розчарування, що можна просто ось так в неї забрати будь-що, і хтось інший розпоряджається її власністю. Тобто такого ми ніколи робити не повинні. Отже, дитина повинна ділитися добровільно, повинна знати правила, як запитувати, ділитися з іншими дітьми. Це все є навиками такого соціального спілкування з іншими дітками. І в першу чергу ніколи не обзивайте свою дитину жадібною. Ніколи не кажіть такого слова, що ти скупа, що ти жадібна, ти не вмієш ділитися. Цього ми не говоримо. Ми говоримо про те, що давай навчимося, ми все пояснюємо, тому що тільки через пояснення, тільки через любов і розуміння своєї дитини приходить те, що дитина виростає соціально активною, позитивною і вміє спілкуватися з іншими дітьми. Всього хорошого вам!